PRO СИНТЕЗ БІЗНЕС 2.0.
Продовжить тему життя під час війни та після неї наступний спікер. Вітайте Івана Науменка, директора департаменту стратегічних ініціатив фонду «Повернись живим», про зобов'язання держави та демографічну кризу, а ще роздуми про те, що робити з Росією. Тема виступу «Майбутнє України впродовж та після війни. До чого готуватися». На сцені Іван Науменко.
Ви знаєте, багато з того, чого я хотів сказати, вже було сказано, але я спробую перепрацювати в процесі те, що я хотів сказати, і, можливо, додати чогось нового. Я би хотів, насправді, в своєму виступі дати відповідь на три питання. Перше з них – це як, власне, ми опинились там, де ми опинились, чому світ був не готовий до лютого 22-го року. Друге питання про природу нашої війни і про те, що таке перемога, чим може бути перемога і чому перемога – це про різне. І третє питання, воно про фактори, які впливатимуть на наше середньо- і довгострокове майбутнє, тобто майбутнє України. Отже, давайте поговоримо про те, чому світ там, де він є. 89-й, 90-й, 91-й рік Радянський Союз вмирає, закінчується холодна війна, і в західному світі виникає і років 10 панує так звана концепція кінця історії. Про що вона? Ця концепція про перемогу ліберальної демократії, про перемогу глобального ринку, про те, що економіки різних країн настільки тісно взаємодіють одна з одною, що великі війни конвенційні просто неможливі. Можливі війни низької інтенсивності, які тривають там, подекуди днями, подекуди тижнями, максимум місяцями. І, здавалось би, вся історія підтверджувала з там, 90-го, 91-го до 2014-го підтверджувала ці тези. Ну, давайте подивимось. Перша війна в Перській затоці, перша війна в Іраку тривала 40 днів, з яких 72 години сухопутна компонента. Афганістан декілька тижнів, 2001 рік. Друга війна в Іраку 3 тижні від моменту інтервенції, так, коаліції до падіння Багдаду і падіння режиму Саддама Хусейна. Реально до місяця.
Відповідно, конфлікти низької інтенсивності, які не потребують великої кількості зброї. А ще конфлікти, які просто не передбачають зіткнення армій на одному і тому самому технологічному рівні. Тому не тільки Україна в 22-му році, в 14-му насправді, і там в 22-му році виявилась майже без зброї. Виявилось, що у Франції немає зброї як такої, в Німеччині, в Британії, в Сполучених Штатах. І коли ми чуємо і висуваємо вимоги, що союзники, дайте нам більше зброї, то подекуди це, звісно, просто відмовки, що типа, ні, ми вам не дамо. А подекуди це реальний факт. Не дають, тому що у самих нічого немає. На жаль, така реальність. Що ще відбувалось в ці 30 років, там, з 90-го по умовний 2000-й? Відбулось значне зростання впливу регіональних лідерів, які почали подекуди висловлювати глобальні якісь амбіції. І це стосується далеко не тільки Російської Федерації. Є прекрасний приклад Туреччини, яка достатньо сильно впливає, наприклад, на Азербайджан, на війну там 20-го року, та, яку Азербайджан з Вірменією, власне, там відбивав Карабах, на війну в Сирії, де турецькі війська анексували певну територію. Туреччина впливає на Лівію, того, що в Лівії з 11-го року, це скільки вже, 12 років триває громадянська війна і так далі. Це тільки приклад однієї Туреччини, таких прикладів багато. Тобто світ до цього не був готовий. І тому ми там, де ми є. В 22-му році світ такий: ого, а можна було воювати, виявляється, отак от, типу, великими арміями на одному технологічному рівні, і війна триває там не 3 тижні, не місяць, а вже скільки? 19? Коротше, довго, більш ніж 1,5 роки. Ця фаза нашої війни, російсько-української. Тепер наступне питання. В чому природа цієї війни? На мою думку, проблема України не в тому, і не тільки України, Польщі, країн Балтії, Молдови, Вірменії, Азербайджану, Грузії і так далі, і так далі. Проблема не в тому, що у нас поряд є оця от велика купа незрозуміло чого, а проблема в тому, що ця державні утворення, які на території там сучасної Російської Федерації, так, будь-які державні утворення, які були і мабуть, будуть, вони імперські за своєю суттю. Еліти транслюють населення оцю свою імперську суть, і, відповідно, вони не визнають суверенітет нікого, хто був колись під впливом імперського центру. Неважливо, де цей центр був, в Москві чи в Петербурзі, взагалі не важно.
В вересні 22-го року, так, здається, вийшла програмна стаття в одному з українських медіа, яку написали головнокомандувач Збройних сил Валерій Федорович Залужний і на той момент народний депутат генерал Забродський, на даний момент це один з трьох заступників главкома. Стаття була насправді про те, що таке, ну, тобто два генерали спробували сформулювати, що таке перемога для України. Чому це сталося в вересні 22-го року? Це хороше питання, тому що у нас в публічному дискурсі з 14 по той же самий 22 рік ніколи не ставало питання, що таке перемога. Десь ми там собі примарно думали, що ну от ми зараз там відіб'ємо Донецьк, Луганськ і захоплені території. На цьому перемога. Виявилося, що не так. Так от, два генерали, Залужний і Забродський, пишуть про те, що реальною перемогою буде нивелювання екзистенційної загрози з боку Росії. Як? Це вже інша справа. А ще там проміж строк читається, там цього не написано, але воно, принаймні мені читалось, що виходи на кордони 91-го року, так, на міжнародно визнані кордони, це приємний бонус, але не перемога. Тому що перемога – це нивелювання загрози. І це нас підводить до того, що з'явилось розуміння того, що це не остання війна, що в якийсь момент буде ще одна ітерація, а потім, можливо, ще одна. І є тільки один шлях не допустити наступного етапу. Це фактично зруйнувати оцю імперську сутність Росії. Як це зробити? Дуже складне питання і, мабуть, абсолютно нереальне. Це треба щось провести на зразок денацифікації, да, там в повоєнній Німеччині от має бути щось таке там в Росії зроблено. І на якийсь час окупаційна адміністрація. Ну, здавалось би, бред. Хто до цього в світі готовий? Та ніхто. А до чого готові в світі? Ну, по-перше, коли ми говоримо в світі, ми чомусь завжди маємо на увазі західний світ, а він далеко не тільки західний. Для, припустимо, якоїсь Індії та одного з світових економічних топів, для країни, яка має найбільше населення зараз в світі, більше, ніж в Китаї, війна в Україні щось на кшталт зіткнень в Кашмірі між там, військами Пакистану, Індії і Китаю.
Та як ми собі тут в Україні думаємо. Тобто вона настільки далека, як для нас далекі зіткнення в Кашмірі. А що думає Захід? Що таке для Заходу перемога України? Ну, Захід також неоднородний, неоднорідний. Багато для кого перемога України вже сталася, вже доконаний факт. Типу, ну ви ж не втратили державність, Київ не захопили, ви там відбилися, ну то ви вже перемогли. І це те, що я думаю, що в найближчі там 2-3 роки буде домінувати в внутрішній політиці західних країн і безпосередньо впливатиме на підтримку, воєнну підтримку України. В травні цього року я разом з колегами мав можливість поспілкуватися з одним з найвпливовіших decision-мейкерів двох адміністрацій американських, адміністрацій Джорджа Буша старшого, це 88-й 92-й рік, і Джорджа Буша молодшого, 2000-2008, Полом Волфовіцем. Це достатньо відома людина в вузьких колах, яка реально приймала політичні рішення і формувала політики республіканців. Ми багато про що спілкувались, але наприкінці нашої розмови він нам задав, здавалось би, просте питання, яке нас обурило. Пол Волфовіц спитав, а як ми, українці, ставимося до корейського сценарія в Україні? Звісно, ми обурились. Ну як так? Це що, поділити країну? Навпіл, не навпіл? Це неприпустимо. І тоді він задав ще одне питання. А що для України краще? Незрозуміло, скільки воювати ще з далеко неочевидним результатом війни. Тобто ми ж не знаємо, коли буде перемога і якою вона буде. Більше того, ми не знаємо. Припустимо, ми перемогли, так, Росія капітулює, до нас повертаються всі наші захоплені території, і окуповані минулого року, і окуповані в 2014 році. Чи ми готові до їх реінтеграції? Дуже велике питання. Чи можливо для України краще в якийсь момент заморозити війну, стабілізувати безпекову ситуацію і вкладати ресурси, зокрема закордонні інвестиції, в розвиток тих регіонів, які мало постраждали від війни або були деокуповані достатньо швидко. Ну, всі ми знаємо, так, північ Київщини, Чернігівщина, Сумщина, правобережжя Миколаївщини, Херсонщини, Харківщина і так далі. Що для нас краще? І оце позиція, яка також буде впливати на військову підтримку західним світом України.
Тобто перемога для України і перемога для західного світу, наших союзників, це трохи про різне. І одна з задач української держави полягає в тому, щоб вирівняти ці розуміння. Я би не сказав, що зараз ми сильно просунулись у цьому. Але давайте дамо відповідь на третє моє питання. Які фактори впливатимуть на майбутнє? Ну, насправді, попередні спікери майже всі говорили про демографічну кризу. І це реально те, що формуватиме Україну наступні роки. Скільки населення в Україні? Ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки населення було станом на 23 лютого минулого року. Ми не знаємо, скільки населення було там 3 роки тому. Та по-хорошому ми не знаємо точну цифру, скільки нас було 1 січня 2014 року. Це тільки оціночні дані. Чому? Тому що останній перепис був в грудні 2001-го, якщо я не помиляюсь. Так от, Інститут демографії НАН України дає таку оцінку, що станом на 2030 рік за оптимістичним сценарієм громадян України буде 30 мільйонів, за песимістичним 25. Не дуже втішні цифри. Тепер давайте поговоримо про учасників бойових дій, про ветеранів. Станом на 1 січня 2022 року, за офіційними даними ветеранів російсько-української війни, учасників бойових дій, ті, які пройшли 6 хвиль мобілізації з 14 по 16 рік, ті, які підписували контракти, проходили військову службу за контрактом і так далі, і так далі, було 405 тисяч. Скільки зараз людей служить в силах оборони? Ну, я думаю, що ця інформація таємна або цілком таємна, але в медіа подекуди фігурує цифра в мільйон, мільйон 200 тисяч. Наскільки вона точна, я не знаю особисто, але для мене факт те, що це не стала якась цифра. Чому? Тому що мобілізація триває, ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Відповідно, ми не знаємо, скільки людей сили оборони проженуть через себе. Більше того, люди ж демобілізуються після отримання поранення, після ампутації і так далі. Це складний процес, і не мені про нього розказувати. Але армія реально вимиває робочу силу з економіки. А є така штука, яка називається пільги. В нашому конкретному випадку пільги для ветеранів війни регламентуються законом, який прийнятий в 93-му році, а по суті скалькований з радянського закону, який написаний в 60-х роках і спрямований на кого? На ветеранів Другої світової війни. Подекуди там написані в законі 93-го року цікаві штуки, наприклад, про першочергове встановлення проводового телефону.
Це факт. Про радіоточку. Хто знає, що таке радіоточка? Це там, де в розетку втикаєш радіо, і воно там щось говорить. Його, мабуть, в державі і нема вже такого. Але тим не менше, норми такі закону є. А що таке соціальна пільга? По суті, це щось, що держава зобов'язується дати, щоб задовольнити якусь потребу. Яку потребу задовольняє встановлення проводового телефона в 23-му році? Та ніяку. У мене є колега, ветеран з Чернігова. Його один з улюблених прикладів абсолютної неефективності пільг для ветеранів це, значить, виплати в травні учасникам бойових дій від місцевих органів влади. Я думаю, що воно там різниця плюс-мінус від громади, але оскільки він з Чернігова, то він завжди оперує цифрою там щось в районі 1500 гривень. Питання, яку соціальну потребу задовольняє пільга в 1500 гривень? Відповідь – ніяку. Так от, 405 тисяч ветеранів у нас було станом на 1 січня минулого року. Скільки їх буде зараз? Пан Сергій тільки що нам показував мінімальні оцінки в 2,5 мільйони. Міністерство в справах ветеранів оперує цифрою в 5 мільйонів, але це включно з членами родин. Я думаю, що цифра маловата, я думаю, що буде більше. І згадуємо прогноз на 30-й рік – 25-30 мільйонів. Тобто це приблизно там 20% населення. Питання, за рахунок чого держава збирається задовольняти ті пільги, які вона зобов'язалась надати ветеранам. Минулого року серед посадовців чомусь існувала така думка, що ми от зараз швидко переможемо і нас засиплять грошима. Значить, на відбудову будуть інвестувати в нашу економіку і дадуть нам мішок грошей на соціалку, і ми просто все, що обіцяємо, все всім роздамо. І ніхто не подумав, а що буде, якщо не дадуть? Цього року, на щастя, такі розмови припинились, але це не означає, що вони не виникнуть колись в майбутньому. Тому велике питання, що робити з цими соціальними зобов'язаннями держави перед ветеранами. Вочевидь, і держава, і суспільство має виказати максимальний ступінь пошани до ветеранів. Як це треба зробити? Я, чесно кажучи, уявлення не маю. Можливо, Однією з моделей може стати модель надання соціальної послуги ветерану за прикладом того, як це працює в медицині, коли там, знаєте, гроші ходять за пацієнтом. Але це мої виключно суб'єктивні думки, і я не знаю, як воно має працювати. Це, мені здається, що треба провести ґрунтовне дослідження, яке там займе рік, півтора-два, щоб реально знайти оту модель, яка задовольнить всіх. Наскільки я знаю, цього в державі ще ніхто не зробив. Але держава почала думати про те, що робити, власне, з демографією. З'явився запит на напрацювання стратегічного документа, який би вирішував цю проблему, тобто показав би шлях. Це хороша новина. Погана новина в тому, що стратегічні документи в державі у нас здебільшого не працюють, або тому, що вони відірвані абсолютно від реальності, або тому, що ми країна простих рішень. Тоді як стратегічний документ показує складний шлях, який може привести реально до вирішення проблеми. Але ми шукаємо прості й швидкі, а воно не завжди так робить. Тому це також одне з цікавих питань, що ж, власне, буде у нас з демографічною ситуацією. За останні там місяця 4 я спостерігаю, як в медіа достатньо часто піднімається питання демографії, навіть обговорюється питання залучення мігрантів як таких. І повертаючись до напрацювання стратегічного документу, який мав би вирішити цю проблему, кажуть, що МЗС цілком підтримує цю ідею, але кажуть, що ребята, які напрацьовують цю стратегію, що МЗС категорично проти того, щоб ми в стратегії демографічній вказували конкретно перелік країн, звідки ми хочемо залучати мігрантів, а звідки не хочемо. Що з цього вийде, не знаю, подивимось. Я, мені здається, налив трохи води з гіркої криниці, не хотів би закінчувати свій виступ на цьому. Я скажу тільки те, що мені реально дуже цікаво, якою країна буде через 10 років. І сподіваюся, що всі ми побачимо те, що вона зміниться на краще. Дякую.
PRO СИНТЕЗ БІЗНЕС 2.0.